Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Do No Harm. Це друга частина, де я вам розказую, які кінцівки можна отримати в цій грі і які умови треба виконати, щоб їх отримати. Сьогодні ми почнемо з вами з того, що познайомимося з канібалом, адже наша кінцівка буде пов'язана з ним. Для того ми стрибаємо у восьмий день, чекаємо, доки він прийде, я вам його покажу, і потім почнемо стрибати далі. Ось, відкриваємо двері. До нас заходить ось такий чарівний персонаж. Ви його прямо точно не пропустите, тому що кожний раз, коли він буде з'являтися, вам будуть про це писати у газеті. Що я маю на увазі, я поясню трошки пізніше. Отже, він одразу буде скаржитися нам на дві проблеми, які в нього виникають. Одна з проблем – це діарея, а друга проблема – це голод. Лікувати його треба лише від діареї, тобто жовтою жовчу. Я не знаю, чесно скажу, не тестувала, не знаю, що станеться, якщо його вилікувати від голоду. Мені здається, що всі люди, яких він з'їсть, залишаться живими, а ось що станеться з ним, я не знаю. Якщо знаєте, напишіть мені. Ось. Отже, ми лікуємо його онлі жовтою. Після того ми стрибаємо з вами, дивлюсь у свій сценарій прекрасний. Стрибаємо у п'ятнадцятий день. Ось моя гілочка. Ось п'ятнадцятий день. Сюди-сюди, ось він. На п'ятнадцятий день ми отримуємо з вами острівну хроніку, на якій написано «На жінку напали істоти», кажуть свідки. Це перший дзвіночок про те, що сьогодні до нас прийде канібал. Він знову буде скаржитися на розлад шлунку, тому ми з вами... Розлад шлунку – це ж діарея. Тому ми з вами знову лікуємо його жовтою жовчу і після п'ятнадцятого дня стрибаємо у вісімнадцятий. Зараз. Так, вісімнадцятий день. Ось він. На вісімнадцятий день отримаємо з вами газету, в якій написано «Маленьку дівчинку знайдено мертвою, з'їдена». Це знову ж таки, ми лікуємо канібала, в нього проблеми з животиком зникають, він йде і їсть людей. Після вісімнадцятого дня нам треба з вами стрибнути у двадцять перший. Маємо з вами бібліотекарку знайдено мертвою, з'їдена. Це також свідчить про те, що наш канібал нормально собі живе, нормально собі їсть. Після того ми стрибаємо з вами у двадцять третій день.
Я думаю, що цю кінцівку можна інколи отримати і випадково, тому що, ну, він же ж нормальний, ти його просто лікуєш, але... Отже, острівна хроніка. Місцевого жителя знайдено мертвим, проведено церемонію. Ми з вами проходимо ось цей день, добуваємо його до кінця, і я покажу, що станеться. А тепер уявіть, ви працюєте увесь день, у вас все добре виходить, ви отримуєте дуже багато грошей, всі клієнти задоволені, все прям дуже чудово. Після того, як у вас все дуже чудово, приходить до вас чоловік, ось такий гарний, стильний, і каже вам про те, що в нього більше не болить животик.
Божевільний кидається на мене зі злосним голодом в очах, як хижак на невідому здобич. Я борюся, але він сильний і не просто сильний, ще й тренований. Він б'є мене по голові чимось важким, і я на мить занурююсь у темряву. Коли я повільно приходжу до тями і навіть не встигаю розплющити очі, я одразу ж намагаюся знайти навколо щонебудь, за що можна було б вхопитися і вдарити його. Але я розумію, що не відчуваю своїх кінцівок, аби щось шукати. Коли я розплющую очі, він сидить у темному кутку мого офісу, трохи далі від вікон, і гризе мої пальці. Мої кінцівки, з жахом усвідомлюю я, зникли. У нього під боком мої ноги та руки, складені дуже охайно, наче він щойно повернувся з м'ясної крамниці. Я намагаюся поворухнутися, але не можу. Я намагаюся кричати про допомогу, але він тримає мене за язик. Я корчуся на підлозі, моє тіло перетворилося на обрубок, нездатний рухатися. А він продовжує мене їсти. Занурюючись у несвідомий стан, можливо, востаннє, я думаю про всі випадки, коли зцілював його. Годинникаря, кравця, маленьку дівчинку і бібліотекаря. Усі випадки, коли я робив його кращим і допомагав йому заподіяти більше шкоди. І коли я покидаю цей світ із почуттям провини, коли біль від відсутності кінцівок розтягує мої останні миті у вічність, я чую його голос з глибин. Я чую його поклик.
Наступна кінцівка, яка точно заслуговує уваги, яку точно треба здобути хоча б один раз, це кінцівка з переслідувачем. Якщо пам'ятаєте, двадцять четвертого дня до нас приходив священик і замість лампи він дав нам свічку. Також свічку нам може дати або відьма, або дівчинка. Все залежить від того, як саме ви будете проходити. Але в нас з вами священик, він дав нам синю свічку. двадцять четвертого дня нас не з'їли, нам просто дали пограти. Тому на двадцять п'ятий день Ми проскіпуємо з вами все, що тільки можливо, гасимо свічку, пускаємо людинку. Я, якщо чесно, не знаю, чи з'їсть нас пожирач, якщо ми нікого не впустимо, але ось мені не важко, а вам буде кінцівка. Я впускаю дурника, називаю його дурником, тому що це наш конкурент, нібито. Я його відпускаю і разом е, з тим, як він йде, я впускаю наступну людину. Я не буду вмикати ні на секундочку, вмикати, підпалювати свічку ані на секундочку, щоб не злякати пожирача, якщо він вже почав вилазити. І просто з вами очікуємо на той момент, коли нас А або з'їдять, Б або не з'їдять. Дуже сподіваюся, що з'їдять. Чекаємо. Ну ось, не забарився.
Коли свічка гасне, істота крадеться у гостинну темряву. Не маючи світла, щоб приховати мене від повзучих, хижих кінцівок, я завмираю у його неминучій хватці. Холод його архаїчної плоті опікає мою шкіру, і в міру того, як його хворобливі обійми міцнішають, моя хватка над реальністю слабшає. Я віддаюся болю, і перш ніж мої кінцівки почнуть рватися із суглобів, відмічаю кожне відчуття у найдрібніших подробицях як наслідок мого, на жаль, точного анатомічного досвіду. Я спостерігаю за болем у безмовній розпачі, бо мій рот закритий нудотним мацаком. Зв'язки сухожилля лопаються одна за одною, кістки вивихуються із суглобів, вени лопаються, шкіра розтягується до невпізнання, щоб утримати у собі борошнисте рагу з усього цього, як мокрий старий мішок. Я спостерігаю. І коли моя шкіра більше не витримує, мульча з шаленим плеском падає на підлогу. Я очікую, що будь-якої секунди втрачу свідомість, бо втрата крові має бути занадто великою, але його мацаки затикають численні дірки в моєму зруйнованому торсі. Я чомусь знаю, що він робить це для того, щоб я міг ще трохи пожити у своїх жорстоких уламках. І коли моя свідомість нарешті починає полишати тіло, то небагато здорового глузду, за який я тримаюся, поспішає покинути його першим. Саме тоді я не відчуваю, а тільки чую свій сміх. І його поклик, що доноситься з темних глибин, сміється разом зі мною. І ми сміємося разом протягом того короткого відрізку часу, який нормальні люди, які нічого не знають про такі жорстокі кінці Всесвіту, назвали б вічністю.
Ще одна і найшвидша кінцівка, яку можна отримати в цій грі, це бути спаленим місцевими. Для того вам треба стрибнути в один з перших днів, коли ваша репутація ще не надто висока, і вам треба за увесь цей день вбити абсолютно всіх пацієнтів, які до вас прийдуть.
У будь-який день стрибаємо, проходимо і отримуємо кінцівку.
Ці люди, ці безумці, цей злий натовп, зі спрагою крові в голосі і жорстокістю в очах, у тих самих очах, які ще вчора волали мене про милосердя та турботу. Вони відвернулися від мене, бо налякані. Ні, мова не про науку, не про те, чого вони просто не розуміють. Їхній страх сягає коріння у щось набагато глибше. Щось навряд чи природнє. Здається, весь цей проклятий острів – суцільне жертовне поле, а я всього лише останній вигнанець. Нехай Бог допоможе їхнім нещасним душам, бо я не зміг. Але всі ці думки тануть, як свічка, коли мене досягає жар полум'я. Невдовзі залишаються лише біль, заперечення і крики. Крики, які я навіть не відчуваю, як вириваються з мого горла, бо задушливий дим від моєї палючої шкіри надто густий, і я не можу дихати. І невдовзі мене поглинає вічна темрява. Але перед самим відходом із цього світу, коли біль розтягує мої останні миті у вічність, я чую, як із глибини долинає його поклик. Я чую його поклик.
Ще одна доволі очевидна кінцівка, яку можна отримати і яку ми з вами отримали, коли проходили цю гру, це сісти у в'язницю. Для того вам потрібно планомірно вбивати хоча б по одному пацієнту в день. Головне, щоб наступного дня до вас прийшов шериф і зробив вам зауваження. Я не пам'ятаю точно, або три зауваження, або на третє зауваження він прийде до вас і скаже, що ми догралися і що треба нас посадити у в'язницю. Ну, тобто він пропонує пройти з ним. Давайте подивимося. Звичайнісінький день, ну, немає грошей, вибачте. Немає світла, але я думаю, ви пам'ятаєте, як виглядає шериф. Дивимось.
Поки охоронці тягнуть мене нерівною, холодною підлогою тюремного корпусу, я не можу позбутися думки, може, вони й справді мають рацію. Може, проблема в мені? Зрештою, відколи я ступив на цей проклятий острів, під моїм наглядом померло чимало людей. І все ж я не можу перестати думати про жителів острова. У них найдивніші і найстрашніші недуги, які я коли-небудь бачив. Цікаво, що викликає настільки незвичайні поєднання симптомів і як їх вилікувати. В глибині душі не полишає відчуття, що під покровом таємничості цього острова ховається щось більше, ніж видно з першого погляду. Мабуть, перебування за ґратами – це найбезпечніший варіант і для них, і для мене. Я буду сидіти в тиші своєї камери і думати про все, що накоїв.
Ще одна логічна і очевидна кінцівка – це збожеволіти. Для того вам потрібно стрибнути у будь-який день, чекати аномалії, але не пити лауданум. Тому давайте подивимося, як буде виглядати ця кінцівка. Якщо починати з четвертого дня, то нам знадобилося всього-навсього два дні, щоб збожеволіти. Мені доведеться почекати, точніше програти цей день, і потім я вам покажу, як буде виглядати кінцівка, бо тут мені також треба чекати аномалії, але не пити лауданум.
Темні пасовища його безкрайнього моря нарешті розкрилися переді мною. З оксамитових небес ясні очі дивляться на густі, тягучі хвилі, ведучи мене до справжньої присутності. Я прийшов сюди, щоб вилікувати їх, але замість цього знайшов власне зцілення. Вихід із цього маскараду, із цього несмачного, без запаху, двовимірного знущання. Я був нагороджений, і цей шлях продовжує бути моєю нагородою. І я наважуся ступити на нього, але спершу зречуся цієї хибної реальності. І я візьму свої вірні щипці і більше не побачу цього. Я візьму свій добре відточений скальпель і більше не буду його чути. Більше не буде цього витонченого фасаду. Ні, більше.
Найтяжче виявилося здобути кінцівку, яка називається збанкрутувати. Чому? В нас розділилися думки. Одна частина з нас вважає, що для того, аби отримати цю кінцівку, достатньо лише спустити майже під нуль гроші, щоб не можна було на наступний день придбати собі ліки. Хтось вважає, що для того, аби отримати цю кінцівку, треба спустити і гроші, і ліки. Особисто я за другий варіант, тому що якщо в мене залишиться бодай трохи ліків, я зможу заробити бодай трохи грошей, щоб знову купити ліки і якось помаленьку, потихеньку вийти з ситуації, яка склалася. Давайте подивимося, що це буде за кінцівка.
Коли охоронці тягнуть мене по шорсткій, холодній підлозі в'язниці, я не можу їх ненавидіти. Я зробив усе, що міг, але цього виявилося недостатньо для цієї підступної та жадібної зграї. І все ж я не можу перестати думати про жителів острова. У них найдивніші і найстрашніші недуги, які я коли-небудь бачив. Цікаво, що викликає настільки незвичайні поєднання симптомів і як їх лікувати. На жаль, я вже не дізнаюся.
В глибині душі не полишає відчуття, що під покровом таємничості цього острова ховається щось більше, ніж видно з першого погляду. Тому, можливо, за ґратами найбезпечніший варіант для мене. Я буду сидіти в тиші своєї камери та думати про те, що ще я міг би зробити.
Ми розглянули з вами шістнадцять кінцівок, які можна здобути в цій грі. Щоб зрозуміти, яку кінцівку ви ще не здобули, вам достатньо перейти в Steam і подивитися по ачівках, по досягненнях, що ви зробили, а що ви не зробили. Там для вас буде підказка. Але може так статися, що ачівки не буде, а кінцівка буде. Як саме ми її отримали, ми не знаємо, але вона існує. Вона починається з двадцятого дня, коли ми впустили Алору переночувати. Після цього нам треба догребсти до двадцять восьмого або до двадцять дев'ятого дня, або просто проігнорувати і Томаса, і Маріану, і вплисти самим. Тобто обираємо тридцятий день. Зараз до нас має знову прийти шериф, ми його впускаємо. Проклацуємо, звісно. І вибираємо убити священника.
Хоча мій розум і душа благають мене тікати геть і не озиратися назад заради усього, чим я коли-небудь дорожив, я не можу змусити себе кинути жителів цього острова на призволяще. Я повинен покласти край його порочному колу і не дати жителям села ще кілька століть гинути під закликом свого огидного господаря. Я виходжу з кабінета, і холодна темрява затемнення, що насувається, омиває мене в безмовній, ворожій ночі. Я беру ніж, який шериф Кармак залишив мені на ганку, і вирушаю на пошуки жерця. Вулиці села порожні, не чути ні звуку, хіба що вдалині лунає спів. З ножем у тремтячій руці та страхом у серці, що слабшає, я прямую туди. Незабаром я опиняюся на великій галявині. І коли я виходжу на галявину, вони всі там. Ті самі істоти, від яких я намагався позбавити село, а також кілька жителів, які, схоже, не заперечують проти цього жахливого співіснування. Я підходжу до жерця, який стоїть серед них і виголошує промову давньою говіркою, яку я не можу зрозуміти. Коли він побачить мене, буде надто пізно. Якщо я забарюся, ті крихти впевненості, за які я тримаюся, можуть покинути мене. Я глибоко пронизую його груди своїм тремтячим ножем, і перед своєю безмовною смертю він посміхається мені на знак співчуття. Натовп раптом починає скандувати гучніше, майже урочисто. Перш ніж я встигаю зрозуміти, що відбувається, вони хапають тіло жерця, що гине, і кладуть його на кам'яну брилу, вкриту темно-червоними плямами. З останнім подихом жерець виголошує радісну промову.
Ти нарешті знайшов шлях або шлях знайшов тебе. Неважливо, що саме, цикл знову завершено, мій блудний родичу. Ти займеш моє місце, як я зайняв його для попереднього роду, і як він зайняв його для попереднього, і так триває цикл. Цикл загубленого міста триватиме доти, доки води не поглинуть нас під темним малюнком його зірок і не розбудять його. Доти сплячий Рієх кличе, і ми відповідаємо. І якимось чином, з його словами, з положенням, яке я займаю у просторі саме в цей момент, я відчуваю, як моє існування наповнюється дивним теплим сенсом. Я борюся з ним, але безмовні зірки вибухають над новими всередині моєї душі і заглушують ненависне заперечення, яке я так старанно намагаюся утримати. У міру того, як життя покидає його очі, усмішка жерця не сходить з обличчя. Навпаки, вона зростає, залишаючи мене у презирстві до моєї новознайденої заздрості. Я озираюся на всі боки і розумію, що істоти стоять на колінах, оспівуючи мене. У їхніх холодних скляних очах, прихованих за цим колективним проявом збоченого поклоніння, я відчуваю загрозливе нав'язування. У мене немає вибору, і, правду кажучи, я не знаю, що б я зробив, якби він в мене був. Я вимовляю слова, які чув лише раз у житті, але тепер вони відлунням лунають у стінах мого розуму. Не померло те, що може вічно лежати, із чужих еонів навіть смерть може померти. Моє серце розривається на частини, коли вода підіймається і потужні хвилі падають на берег. Істоти, що стали тепер моєю сім'єю, виють так, що це можна описати лише як симфонію привидів. У мене немає вибору, і я відчуваю, що на мене чекає, якщо я не підкорюся. Мені доведеться пройти цей цикл, якщо я хочу прожити ще один день. Завтра я повинен буду приступити до нової роботи. І як жрець нашої громади я буду наставляти їх на шлях великого старця, як від того і чекають від мене пильні очі. Але хто знає, можливо, я зможу спрямувати їх на інші цілі, можливо, я зможу, врешті-решт, зробити так, щоб не заподіяти більше шкоди.
Якщо підсумувати, ми отримали з вами шістнадцять кінцівок, у яких є ачівки у Steam, і ми отримали одну кінцівку, у якої ачівки немає. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з тим, що гра нещодавно оновлювалася, з'явилися нові персонажі і з'явилися нові аномалії. Можливо, це з цим не пов'язано, можливо, це просто якась випадковість або щось приховане від нас. Я не знаю. Як ми отримали цю кінцівку, до речі, я також не знаю. Я не знаю, які ми умови зробили там, щоб отримати ось це.
Також, що стосовно Найджела Гробовщика і культиста або сектанта, дивлячись на те, хто як його називає. Я не думаю, що з ними пов'язані якісь кінцівки, я це, звісно, перевірю. Але мені здається, що вони такі ж побічні персонажі, як і лікар, який ходить до нас і просто вивідує, як і кого і чим ми лікуємо. Ось так. Тому давайте поки що зафіксуємося на цьому, і якщо колись там, десь там гру оновлять і зроблять щось нове і щось цікаве, ми обов'язково повернемося до неї і ще в неї пограємо. А поки що фіксуємося. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете мені коментар. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите, не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар, але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною. До наступної гри.